Восьма в Україні. Продовжуємо говорити про ранкові новини. Я Катерина Сривкова. Вітаю. На Донбасі бойовики вісім разів порушили режим припинення вогню. Неподалік Водяного, Авдіївки та Лебединського ворог обстріляв позиції із гранатометів різних систем. А біля Мар'їнки та Старогнатівки ще й зі стрілецької зброї. Провокації не становили загрози для армійців, тож зброю у відповідь не застосовували, зазначили у штабі. Про усі факти зухвалого порушення режиму тиші українська сторона повідомила О Б С Є. Питання про обмін утримуваними особами навряд чи вдасться вирішити до кінця цього року. Про це заявив віце-прем'єр, міністр із питань тимчасово окупованих територій Олексій Резніков. За його словами, шістнадцятого грудня відбудеться засідання тристоронньої контактної групи. На перемовинах Київ знову порушуватиме питання обміну. Українська сторона неодноразово подавала усі необхідні списки на можливий обмін. Однак Росія постійно знаходить відмовки і не робить кроків назустріч. Через складні погодні умови на Київщині та Житомирщині обмежили рух автошляхами. На Рівненщині проїзд уже дозволили. На півночі та в центрі опади і мороз перетворили дороги на суцільні ковзанки. Через крижаний дощ збільшилась кількість Д Т П, у містах затори. Люди не можуть вчасно дістатися на роботу. У Д С Н С закликають бути вкрай обережними і водіїв, і перехожих. Синоптики прогнозують ще й туман. Напередодні скасували чимало міжміських рейсів. Аеропорт Бориспіль працює зі збоями. Керівника порту Чорноморськ викрили на хабарі у двісті п'ятдесят тисяч доларів. Про це повідомляє Національне антикорупційне бюро. За даними слідства, держпосадовець вимагав гроші за погодження плану санації боржника. Справу про його банкрутство саме розглядає суд. Зловмиснику допомагав кредитор приватної компанії. Він отримав хабар, щоб передати посадовцеві. Угода дозволяла боржникові відновити господарську діяльність на території порту. Усіх причетних затримали. Новий спосіб зекономити вигадали чиновники у Дубні на Рівненщині. Ялинку, яку комунальники спиляли на цвинтарі як аварійну, вирішили встановити у центрі міста до різдвяних свят. Як поставились до цього містяни, з'ясувала Сніжана Сидорук.
Були на цвинтарі доставати серед пам'ятників і ставити в центр міста, місто Дубно.
Як рубають дерево, фільмували очевидці. Ялинка росла посеред могил на кладовищі у Дубні. Тепер на цьому місці лише пеньок та кілька обрізаних гілочок. Зелена ж красуня помандрувала в центр міста. Прикрашатиме центральну площу на новорічні свята. Містяни до такої події поставилися неоднозначно.
Це куди? Сюди діти не прийдуть.
Я боюся.
Мені якось все одно, звідки вона, якщо чесно. З кладовища то з кладовища.
Головне, щоб гроші не пішли в карман комусь.
Де народилося їхнє новорічне дерево, ще не всі жителі Дубна знають. А от у соцмережах уже розгорівся скандал. У коментарях люди обурюються, що місцеві урядники головну ялинку зрубали серед могил.
Я взагалі не знаю, як до такого можна було додуматися. Завжди нас учили змалечку дорослі люди, що нічого не можна брати з кладовища. В забобони не вірю, але це, м'яко кажучи, неприємно. Краще б вже тоді взагалі не ставили ялинку.
Натомість у мерії крамоли у цьому не бачать. Навпаки, кажуть, на дереві добряче заощадили. А ялинку все одно б зрізали, адже вона аварійна. За сильного вітру могла впасти та зруйнувати не один пам'ятник.
Я розмовляв із благочинням Православної церкви України щодо певного ялинки, яка розташована на кладовищі, і вони сказали, що е, нічого грішного немає, що цю ялинку можна брати і встановлювати. Ми зекономили страшні гроші. Якщо за одну ялинку в середньому ми завжди платили п'ятнадцять-двадцять тисяч, це тільки за ялинку, то сьогодні і за транспорт стільки само, то це ну, більше п'ятдесяти тисяч зекономлено.
Зекономлені гроші у мерії обіцяють витратити на нові іграшки та гірлянди. А ще, запевняє мер, прекрасна новорічна ялинка стане найкрасивішою на Рівненщині. Зелена дубенська красуня двадцять п'ять метрів заввишки та ще й вся у шишках. Засвітити вогні на ній планують на Святого Миколая. Та поки що городяни у роздумах, чи варто водити хороводи навколо дерева з цвинтаря. Владислав Сисой, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини телеканал Інтер, Рівненська область.
У Львові оперує єдиний в Україні робот. Машина під назвою «Да Вінчі» прооперувала першого пацієнта. У лікарні швидкої допомоги спеціалістам удалося врятувати пацієнта із грижею діафрагми. Операцію провели без жодного розрізу, а хірург керував машиною дистанційно. Деталі у сюжеті Христини Гашенко.
На операційному столі лікарні швидкої допомоги п'ятдесятирічний Віктор Ніколаєв. Йому оперують одну із найскладніших патологій – діафрагмальну грижу. У чоловіка частина шлунка в грудній клітці. Операцію медики провели за допомогою сучасного робота да Вінчі. Ювелірна точність рухів у важкодоступних місцях, а також мінімальне пошкодження тканин гарантоване, кажуть лікарі. Нині його використовують в більшості розвинених країн світу. Роботом керує лікар, який перебуває за пультом управління за кілька метрів від пацієнта за допомогою надчутливих сенсорів. Всього у робота чотири руки, на одній з яких три де-камера з двадцятикратним збільшенням.
За допомогою спеціальних джойстиків керуючих засобів нам вдавалося маніпулювати інструментами, приближувати камеру, виділяти анатомічні структури на хорошому детальному рівні, тобто верифікація тканин була прецизійною.
І це дало нам змогу, власне, виконати всі поставлені нами завдання.
Вона допомагає більш точно, більш делікатно виконувати оперативні втручання в певних труднодоступних зонах організму. І, зокрема, при діафрагмальних грижах.
Операція тривала майже шість годин, а уже вранці пацієнт самостійно вийшов до журналістів.
Почуваю себе дуже добре після такої операції. Ніц не болить, нічого. Голова не крутиться.
Тепер у лікарні робота-хірурга використовуватимуть в ювелірних операціях, зокрема в кардіохірургії, гінекології та урології. Наразі усі медичні втручання безкоштовні. Львівській лікарні апарат подарували меценати.
Це є розвиток, розвиток сучасної європейської медицини. Лікарня швидкої допомоги і українська медицина не може відставати від світу на десятки років. Тому цей апарат дав можливість зрівнятися з світом в нових технологіях, робити медичну медицину в ногу з часом.
Тим часом показники першого пацієнта в нормі, його планують виписати з лікарні. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львів.
Суворий карантин запроваджує Данія. Майже на всій території країни від сьогодні та до третього січня не працюватимуть заклади харчування, спортзали, басейни та культурні центри. На дистанційне навчання перейдуть школярі п'ятого класу та старші, а також усі студенти. Влада закликає перевести роботу держорганів і бізнесу в онлайн-режим. Данський міністр охорони здоров'я попросив усіх громадян якомога більше залишатися вдома, щоб знизити кількість соціальних контактів. А у Франції запроваджують комендантську годину. Обмеження діятимуть з п'ятнадцятого грудня. На вулиці заборонять з'являтися з восьмої вечора до шостої ранку. Порушникам загрожує штраф сто тридцять п'ять євро. Заборона не поширюється на тих, хто виконує професійні обов'язки, вигулює домашнього улюбленця або має вагомі медичні чи сімейні обставини. На Різдво двадцять четвертого грудня комендантська година буде тимчасово скасована, а от у новорічну ніч обмеження діятимуть. Аварія сталася на атомній електростанції у Фінляндії. У місті Олкілуото всередині АЕС зафіксували підвищений рівень радіації. Це спричинило аварійну зупинку одного із реакторів. Та влада запевняє, витоку радіоактивних речовин за межі блоку не сталося. Ймовірно, виникла поломка фільтра у системі очищення води реактора. Співробітники АЕС не постраждали, інцидент стався у закритому блоці. Нідерланди висилають двох російських дипломатів за шпигунство. Розвідка встановила, що працівник посольства Росії у Гаазі створив мережу інформаторів у галузі науки. Зокрема, його цікавили штучний інтелект і нанотехнології у цивільній та військовій сферах. Декому з науковців дипломат платив гроші. Йому допомагав колега з посольства. Обох оголосили персонами нон-грата.
Літній палац колишнього іспанського диктатора Франциско Франко офіційно відійшов державі. Резиденцію передали у володіння Каудильо вже коли він очолив республіку. Згодом маєток залишився у спадок родичам. У дві тисячі вісімнадцятому вони виставили його на продаж за вісім мільйонів євро, але влада регіону подала в суд, а там вирішили віддати все державі. У будинку, зокрема, зберігаються майже сімсот скульптур і картин, а також тринадцять тисяч книжок. У швейцарських Альпах для туристів відкрили так званий льодовий собор. Це печера всередині льодовика понад п'ять метрів заввишки, шириною близько двадцяти метрів. Щороку її інтер'єр змінюється, бо влітку порожнину заповнюють водою. Восени її рівень спадає, а через зниження температури все знову замерзає, щоразу по-іншому. У Швейцарії вирішили не закривати гірськолижні курорти через пандемію. Так само зробили в Австрії та Іспанії. Поки що це все. Наступний випуск буде о дев'ятій. Тоді побачимось.